Терміновий виїзд. Вітаю! Наші фахівці Victoria plastic прибули на підприємство, щоб відновити роботу двох життєво необхідних ємностей. Кожна з цих гігантських пластикових бочок має об'єм 20 кубічних метрів. Головна проблема – дві тріщини в нижній частині бочок. Пошкодження на таких великих ємностях потребують не просто ремонту, а посилення, яке гарантує, що проблема не повториться. Ми використовуємо лише перевірену технологію двостороннього шва та екструзійне зварювання. Це найбезпечніший і найнадійніший метод відновлення пластику. Екструдер дозволяє внести в зону пошкодження максимальну кількість первинного полімеру, повністю заповнюючи та зміцнюючи ребра жорсткості. Ми робимо обов'язково проварювання зсередини, щоб досягти максимальної міцності. Ви бачите і зовнішню, і внутрішню частину ремонту. Спочатку заварюється тріщина, а потім формується зовнішня накладка та додаткове підсилення. Після ремонту місце пошкодження надійно заварене, а ємність готова до використання. На місці ремонту залишається гарантійний номер. Маєте тріщини на своїх пластикових паливних баках чи ємностях оприскувачів? Не відкладайте ремонт. Додайте це відео в збережене та поділіться з колегами.